Не роздумуючи, пішов добровольцем. Історія загиблого біля Соледара бійця Володимира Витошка.
Сказав, якщо щось, не плач, будь ласка. Поки що це не можу виконувати.
Медзаклади Івано-Франківщини отримали 10 генераторів від німецької благодійної організації «Мережа Майдан».
Не знаю, що у голові у хворого президента Росії і на що він здатен.
У Більшівцях на Прикарпатті відкрили пам'ятну дошку на будівлі колишньої в'язниці НКВС.
Інколи це утримання могло тривати тижнями. Зрозуміло, що тут холод, недоїдання, інфекційні хвороби.
Двоє військовослужбовців з 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади Микола Волошин та Ігор Ємчук повернулися додому з полону. Про це повідомила на фейсбук-сторінці голова Івано-Франківської обласної військової адміністрації Світлана Онищук. Військові Коломийської десятки зникли безвісти у червні 2022 року. Микола Волошин пропав поблизу села Врубівка, що на Луганщині. Боєць Ігор Ємчук зник під час бойових дій біля Миколаївки Луганської області. Військовослужбовці повернулися додому в межах чергового обміну полоненими, який відбувся 31 грудня. За інформацією Світлани Онищук, наразі обидва бійці проходять медичне обстеження та готуються до реабілітації. Загалом від початку повномасштабного вторгнення російських окупантів додому повернулися 14 прикарпатців.
Останній раз ми розмовляли, це було опівночі. Вовчик подзвонив, ми трішки довше говорили, як зазвичай. Він сказав, що дуже мене любить, і в кінці сказав, якщо щось, не плач, будь ласка. Поки що це не можу виконувати.
Старший солдат 109-го батальйону 10-ї гірсько-штурмової бригади з Івано-Франківщини Володимир Витошко загинув під час ворожого мінометного обстрілу 5 листопада біля Соледара. Він повернувся з-за кордону, аби боронити Україну від окупантів. Попри відмовляння рідних, 4 березня чоловік пішов воювати.
Додому він вернувся 2 березня, і ще через день йому сказали з'явитися з особистими речами на військкомат. І все. Він зібрав все необхідне і, навіть не роздумуючи, пішов добровольцем.
У складі 10-ї гірсько-штурмової бригади Володимир Витошко обороняв від російських окупантів Київщину. У період деокупації Бучі та Ірпеня військовослужбовець понад тиждень не виходив на зв'язок.
Перед Вовчиком днем народження він 9 днів не виходив на зв'язок. Воювали в Київській області, коли ці карти відкривались про Бучу, про Ірпінь. І на 9-й день, я пам'ятаю, я приїхала зранку на роботу, виходжу з машини, і дзвонить телефон, у мене заставка Вовчика. І він завжди, коли телефонував, казав: «Привіт, моє коханячко».
Після звільнення Київської області бійців десятки ненадовго відпустили додому. Христина каже, відчувала, що її чоловік теж повернеться.
І тут 16 травня у нас річниця одруження. Я відчувала, що він їде додому, якщо чесно, але я йому нічого про це не казала. Подзвонив і сказав, зараз зайде наш друг Тарас, він передасть тобі квіти. Я відкриваю, а там стоїть Вова з букетом з бузка і каже, вибач, то вже пізно, я квіти ніде не міг купити, але бузок я зірвав.
У травні після триденної відпустки військовослужбовець поїхав воювати на Донеччину. 1 червня його позиції обстріляли з ворожого міномету. Володимир Витошко отримав уламкове поранення.
Тоді він отримав поранення, 2 осколкові поранення від мінометного обстрілу в руку та в груди.
Після двох операцій боєць місяць перебував на реабілітації. У вересні Володимир Витошко повернувся до побратимів на Бахмутський напрямок. Воїн загинув під час ворожого мінометного обстрілу села Яковлівка біля Соледара. У нього залишилися дружина, батьки, сестра та троє племінників.
По-перше, ми пам'ятаємо, що він був дуже добрий, а по-друге, дуже ласкавий. Це можна описати як любов. А я його сприймаю, ну, як герой.
Востаннє перед загибеллю захисник розмовляв з батьками 22 жовтня у річницю їхнього весілля.
Він казав, я думаю, до квітня все закінчиться, і буде день перемоги, і буде моє день народження. Для мене він герой. Це не мої слова, але кожна мама так вважає свою дитину.
Зимна осінь ще стежки листям не накрила, бо до тебе навесні я повернусь, мила. Твої руки я візьму знову в свої руки. Не розквітне поміж нас жовтий лист розлуки.
Я так хочу, щоб він приснився. Він сниться всім друзям, знайомим. Я так хочу з ним поговорити. Я хочу почути, що там у нього все добре.
10 листопада 2022 року Володимира Витошка провели в останню путь. Захисника поховали в рідному селі Підгір'я. На сайті президента України зареєстрували електронну петицію про присвоєння Володимиру Витошку звання Героя України. Діана Яців, Назар Вінтонюк, Суспільне новини, Івано-Франківщина.
Очільник організації Норберт Калі разом з німецькими волонтерами допомагає Україні з перших днів російсько-української війни.
Wir arbeiten seit dem 25. Februar, also ein Tag nach der russischen Aggression, an Hilfen für die Ukraine.
З 25 лютого, з самого початку війни, ми допомагали біженцям з України, які прибували до Німеччини.
Erst für die zu uns gekommenen Flüchtlinge aus der Ukraine in der Stadt Rheine.
Потім у нас в процесі роботи виникла ідея допомагати не тільки біженцям, але й Україні безпосередньо.
Wir haben jetzt 1230 Menschen aus der, man muss auf der Hut sein, man muss aufpassen.
Моя дружина з України, а її подруга – лікар, що працює в нашому місті. Вона родом з Івано-Франківська. Через неї ми і встановили контакти з Франківськом.
Ich war bei dieser vierten Reise gespannt.
Чи боявся я?
Цього разу трохи хвилювався, бо не знаю, що у голові у хворого президента Росії і на що він здатен.
weil ich weiß, wie krank in Moskau gedacht wird und dass solche Tage wie Neues Jahr, Silvester immer zu irgendwelchen Scheußlichkeiten genutzt wird.
З бюджету Міністерства охорони здоров'я на основі тендерних закупівель підготували 5 тисяч літрів палива для роботи 10 генераторів, розповідає головний санітарний лікар області Руслан Савчук. За його словами, ця допомога є дуже вчасною.
Наш заклад є визначений як заклад охорони здоров'я, і це є критична інфраструктура. Наші підрозділи в районах теж вони входять в систему нашу, і тому для безперебійної роботи їх, для розслідування спалахів різних, для реєстрації цих випадків, для роботи як нашого обладнання, для ідентифікації тих чи інших вірусів і інфекцій, такі генератори є сьогодні вкрай необхідні.
Начальник Косівсько-Верховинського міжрайонного відділу Анатолій Узюмов каже, що до цього часу світло вимикали іноді на 12 годин. Доводилося обходитися власними силами, тимчасовими акумуляторами, до прикладу. На допомогу також приходили місцеві підприємці.
Вимикають графік і поза графіком світло. І враховуючи те, що у нас на зберіганні вакцина, на зберіганні у нас бактеріологічні препарати, і має бути безперебойне енергопостачання. Це дуже велика справа, що ми зараз отримали ці генератори. Це буде дуже велика допомога і відповідне зберігання.
Раніше німецькі волонтери з мережі «Майдан» привозили на Прикарпаття реанімобілі, швидкі для військових підрозділів, одяг для бійців та медикаменти. Наступний транш планують доправити у лютому. Олена Нечвідова, Роман Кочержук, Суспільне, новини Івано-Франківськ.
1 січня 2023 року виповнилося 114 років з дня народження ідеолога і теоретика українського націоналістичного руху ХХ століття Степана Бандери. У Франківську на Європейській площі біля пам'ятника провіднику ОУН-УПА відбулося віче. Представники духовенства, влади, політичних та громадських організацій, творчі колективи та містяни прийшли, щоб вшанувати пам'ять Степана Бандери. У своїх виступах учасники віче розповідали про боротьбу Бандери та порівнювали її з теперішньою російсько-українською війною. По завершенні у Центрі патріотичного виховання імені Степана Бандери розпочалися загальноміські урочистості «Провідник української нації».
Відтепер на фасаді Більшівцівської дитячої школи мистецтв пам'ятна дошка вказуватиме на те, що з 1945 до 1957 років у цій будівлі працювало відділення НКВС, де замордували сотні українських патріотів. Дошку відкрили 1 січня. Прикарпатка Ярослава Величко розповідає, її маму Ганну Кащій із села Кінашів, яка була зв'язковою УПА, представники НКВС певний час утримували тут та катували.
Її зловили і привезли сюди в тюрму. І вона тут сиділа, і дуже її катували. Дуже, отак як священник, так як казав чоловік, що її п'яти відбили, були, руки пхали, в двері закривали, ну її дуже катували.
Один раз її так після катування несли через цілі Більшівці сюди, а люди з Кінашева йшли і її навіть не пізнали, як її несли на тих ношах таких. І сказали, що буде з всіма, таке буде з всіма, хто буде допомагати бандерівцям.
Ініціював відкриття цієї дошки парох місцевої церкви Різдва Христового отець Василь Завірач.
І я думаю, що це дуже добре. Якраз в нинішній час нехай народ знає, задумається, почитає і щось подумає, що то було, що то робилося. І вже, можливо, десь поторочиться нитка і щось довідається більше про те, що тут відбувалося.
Директор Івано-Франківського комунального підприємства «Пам'ять» Василь Тимків розповідає, у 2019 році представники підприємства поблизу цієї будівлі виявили останки 59 людей. На цьому місці встановили хрест, а їх перепоховали на цвинтарі. У підвалі приміщення того ж року знайшли надписи в'язнів.
Тут утримувалися родини українських повстанців, які очікували своєї висилки. Інколи це утримання могло тривати тижнями. Зрозуміло, що тут холод, недоїдання, інфекційні хвороби, плюс катування, безумовно, тому що вимагали зізнатися за своїх родичів, можливо, ще хтось переховувався з повстанців в криївках, намагалися вибити будь-яку інформацію, щоб їх виловити десь в їхніх схоронах. І люди залишали тут написи на стінах, хтось намагався залишити ім'я, чи якусь дату, чи село, звідки вони родом.
За словами Василя Тимківа, для відкриття пам'ятної дошки обрали саме 1 січня, адже цього дня 1945 року повстанці атакували цю в'язницю та визволили з неї майже сотню людей. Ілона Захарук, Андрій Шустикевич, Суспільне новини, Івано-Франківщина.
Турнір з футзалу, присвячений 114-й річниці з дня народження провідника ОУН-УПА Степана Бандери, провели у Івано-Франківську. Участь у змаганнях взяли аматорські команди військових, місцевої влади та юніори Прикарпаття. Розпочинають турнір авіатори проти Прикарпаття Ю-19. Вперше за час проведення турніру за кубок змагається команда військових льотчиків «Авіатор». Капітан команди Андрій Слюбик розповів, що гравці охоче відгукнулися на запрошення організаторів. Бо, каже, окрім того, що військові мають змогу вшанувати пам'ять Степана Бандери, вони також і розвантажуються від своєї повсякденної роботи.
Цей турнір значить багато для нас, так як для військових, і в честь Степана Бандери це такий символ нашої незламності на сьогоднішній день, незламності України, українського народу, боротьби за нашу свободу, незалежність. Спортивне змагання – це завжди те місце, де можна випустити свої емоції.
Для команди це захід, Це захід, в першу чергу, для вшанування людей, які поклали своє життя за незалежність, за волю України і є яскравим прикладом для майбутніх поколінь. Тому ми, як люди військової справи, повинні до цього долучатися першочергово і показувати приклад. Наряду з тим, що ми виконуємо свої обов'язки військові, знаходити час, вшанувати пам'ять цих людей такими подіями.
Вперше до змагань долучили і молодь – команду «Прикарпаття Ю-19». Спортсмени розповідають, що невдовзі розпочнуть готуватися до першого матчу в межах зимового Кубка України. А допоки тренувань немає, вирішили позмагатися за першість у цьому турнірі. Таким чином, кажуть, не лише віддають шану народному героєві, а й тримають себе в тонусі.
Коли є період, що дають відпочити, не займатися, потім дуже тяжко набрати фізичну форму. І так за рахунок таких, турнірів і підтримуєш свою фізичну форму, і легше потім вринутися опять в наш темп.
Дуже багато хлопців, дівчат воюють за Україну, за те, щоб ми були в незалежній Україні.
Турнір із футзалу пам'яті Степана Бандери у Івано-Франківську проводять вшосте. Цьогоріч змагання проходять у новому форматі. Якщо у попередні роки на полі змагалися лише ветерани спорту 45+, то зараз вимог до віку учасників немає, розповідає директор міського департаменту молоді та спорту Віталій Матешко. З його слів, участь у цьогорічних змаганнях взяли 4 аматорські команди: «Авіатор», збірна команда Івано-Франківської міської ради, команда комунального підприємства «Франківськ-Арена» та «Прикарпаття Ю-19».
Ми традиційно проводимо такий турнір, адже <clears throat> це має своє значення для майбутніх поколінь, для ідентифікації нашої держави і для визнання наших героїв.
Перемогу у турнірі здобула команда комунального підприємства «Франківськ-Арена». Друге місце виборов футзальний клуб «Авіатор», бронзовим призером стало «Прикарпаття Ю-19», а збірна команда Івано-Франківської міської ради посіла останнє місце. Діана Коржук, Роман Булелик, Суспільне новини, Івано-Франківськ.